Те, про що ви зараз тільки мрієте, скоро стане вашою реальністю. У вашому житті почнуть відбуватися справжні дива. Адже ця молитва здатна змінювати серце, а значить і вашу долю. Її дії дуже сильні, а результати приходять швидко. Слухайте цю молитву протягом місяця, мрійте та втілюйте ваші мрії в реальність. Дари Бога – мої дари. Дари Бога – мої дари. Я користуюся кожним моментом цього дня. Я користуюся кожним моментом цього дня. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Любов Творця виходить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Любов Творця виходить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Божественна любов зцілює мене зараз. Не побоюся зла, тому що Всевишній завжди зі мною. Не побоюся зла, тому що Всевишній завжди зі мною. Я завжди оточений священним ореолом Його любові та сили. Я завжди оточений священним ореолом Його любові та сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і рішуче вірю в те, що чари божественної любові скеровують, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї сім'ї і про тих, кого я люблю. Я стверджую, відчуваю, знаю і рішуче вірю в те, що чари божественної любові скеровують, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї сім'ї і про тих, кого я люблю.
Я прощаю кожного і щиро випромінюю світло, любов і мир, доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. Я прощаю кожного і щиро випромінюю світло, любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі мого єства панує мир. Це світ Творця. У центрі мого єства панує мир. Це світ Творця. У цій тиші я відчуваю його силу, керівництво і любов його святої присутності. У цій тиші я відчуваю його силу, керівництво і любов його святої присутності. Я божественним чином спрямований на всіх шляхах моїх. Я божественним чином спрямований на всіх шляхах моїх. Я є чисте русло для любові Бога, для істини і краси. Я є чисте русло для любові Бога, для істини і краси. Я відчуваю, як через мене протікає Його річка миру. Я відчуваю, як через мене протікає Його річка миру. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Всесвіта. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Всесвіта. Шляхи Творця – мої шляхи. Шляхи Творця – мої шляхи. Слова, які я говорю, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Слова, які я говорю, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію і підношу подяку, розуміючи, що отримаю відповідь на свою молитву. І це так. Я радію і підношу подяку, розуміючи, що отримаю відповідь на свою молитву. І це так. Я радію і підношу подяку, розуміючи, що отримаю відповідь на свою молитву. І це так.
Я радію і підношу подяку, розуміючи, що отримую відповідь на свою молитву. І це так.